Газовий балон перед відправкою обов'язково перевіряється. Розрізаємо, достаємо його з коробочки і перевіряємо, чи там є повітря. Якщо є повітря, все окей з ним, все хорошо, значить, можна заправляти його газом і користуватися. Отак. Чик, шипить, шипить. Все. Перед заправкою від... випускаєте все повітря, заправляєте його газом і готуєте собі їсти. тисяча сто гривень газовий балон на вісім літрів. Товщина стінки балона самого два і два міліметри. Тобто хороший якісний метал, не те якісь китайські шмурдяки, які по двісті гривень продають, а візьмете нормальний газовий балон і можна не переживати, переживати, що з ним щось станеться. Так що вісім літрів, пишіть, дзвоніть і вам відправимо. Можна підключити газовий обігрівач, можна накрутити наверх газовий обігрівач, тобто вже все, як ви хочете, так і робите. Хочете, підключаєте цей балон до великої плиточки, до ось такої портативної плитки, щоб вам було якби зручніше готувати, да, десь ставити її там на столешниці, на столі і собі готуєте. Плитка п'ятсот п'ятдесят гривень, балон тисяча сто гривень, шланг-редуктор так само в нас є, можете замовити. І навіть цей балон газовий, в принципі, можна підключити і до генератора, щоб генератор теж на газу у вас працював.